Всім привіт. Поки Артур в садіку. Щас розкажу, хто це зі мною. Поки Артур в садіку, в мене дозволяє вікно щось зробити. І то зараз. Пошли, пошли. Зараз був, то есть пройшов вчора дощ. Я одну роботу зробив, а зараз, думаю, пройду, подивлюся, як город, в якому состоянні я обробляв там. І за цих погодних умов, я кажу, я буду, блін, цей рік капець. Сивий буду, тому що із-за температурних режимів не дає правильно працювати гербіцидам і. А з дощом цей бур'ян лізе, лізе, лізе. Коротше. Доганяй, давай, давай, пошли. Це зі мною <laughs> Ірин малий, Назарчик. Іра — це Таніна племянниця чи як? Зараз Таня розкаже, бо я не путаю. Бо колись сказала, відос був, коли ми записували відео до гендерпаті, а Іра назвала себе «Привіт, я твоя старша сестричка», це типа Вероніки. А всі подумали, що це типа моя дочка чи що. <laughs> Тако, іди сюди. А я зараз взяв його з собою, ми ходили, от, іде по бур'яні. Давай вилазь, вилазь сюди, туди не йди. Іди сюди. Взяв його з собою, щоб пройти подивитися на город. То мені так непривично, я почув вже тисячу вопросів. Я обично привик, що я з Артуром йду. Я постійно говорю, говорю, розказую, тобто об'ясняю йому все, що ми проходимо. А з малим він все питає, все. Калюжу не лізь! Ох, і дзига мала. А з малим непривично, він все питає, розпитує, розказуєш йому. Коротше, зараз йдемо додому. Я заберу Артура, поїду на 2 часа. Поки ці дощі, потім думаю, завтра завезу в садик. Зліз тепер все. Ні-ні, вилазь, як зліз, так і вилазь. Давай, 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 вилазь. Завезу в садик і буду починати, мабуть, вівторок, середа, починати садити. Температура дозволяє, нічна. Сьогодні наче погода така і сонечко, і хорошо. Ну, блін, перед цим хороший був дощ. І я не знаю, зараз така жесть. До мене дзвонять ті, що купляли гарбузове насіння. А у вас є ще на продаж, тому що ми посадили, і воно не посходило. Вот город закультивував. Все хорошо, все прекрасно. Но бур'ян вроді зрізало, але він остався в землі. І він заново, я пройшов, попроривав, він заново починає проростати. Тобто такими участками, не знаю. Зробив одну культивацію, мабуть, чи прийдеться його боронами. Коротше, будемо дивитися. Пішли.
Наче обіщаю там середа, четвер, п'ятниця. Уже нічна температура пішла за 10, плюс 11, плюс 12, плюс 13. То я думаю, можна буде виходити якраз у вологу землю. Ну, це не наш город, <laughs> наш там вверху. У вологу землю починати садити, і якраз буде парниковий ефект, і воно швидко зійде. Їсиш конфету?
Ну, починала.
Молодець. Як тобі перші дні, тижні мами?
Чого в перші дні тижні мами? Мами дівчинки, Вероніки ти маєш на увазі?
Мами дівчинки. Да.
Ну, та як? Нормально. З Артурчиком, мені кажеться, було важче. Да? У нас зараз тут є помічники.
Та щось і... Побігла за малим. Бо <coughs> я казав, що ти розкажеш, хто така Іра, бо путали в попередньому відео, що типа моя сестра, а моя дочка старша. <laughs>
Ні, просто було. А ми виставляли це в YouTube?
Да, було.
Чи Рілсом, чи в Тім, да?
Да.
Що це, чи як? Ми коли робили гендер-паті, я попросила там найрідніших людей, щоб записали, типу, відео, ну, як думають, хто буде. Іра там була перша, і вона казала: я твоя старша сестричка.
Мы похожи как дочь и отец?
Дуже.
Щось приписали мені, що це моя старша дочка, капець.
І вони не могли зрозуміти.
Папа, привет.
Тобто Іра ж наче виглядає, що тьотя Вероніки. Ну, правильно, Іра? Ну, давай не будемо мстити.
Нет.
<laughs> Ні? А типу, як це старша сестра?
Нет, я виглядаю як дочка Юри.
Типу, ну, ясно. А Іра моя племінниця. Тому, в принципі, по цим родственним, по віку, вона мені як сестра, малій як тьотя, але по цим родственним зв'язям Іра мені приходиться племінницю, то Вероніці,
То Таня просто замолажується.
а що 9 років це різниця тьоті і дяді, мене дядя літ на 30 старше.
Ти не хочеш бути тьотєю моєю?
Та я вже твоя тьотя, що мені з цим робити?
Так пожди, ти Ірі хто?
Тьотя.
Тьотя на 9 років старша її. Коли вона народилась,
А чому вона сказала, що сестра?
А це Танін онучок.
А, то ти баба.
ну да.
Бабушка.
Да, вже вважається бабуся.
Двоюрідна бабушка Назару.
Так а чому вона тоді сказала, що сестра? А, Веронічки?
Вероніки.
Вероніки ж вона сестра по цим етім.
О Боже, я вже запутався в цьому всьому. О, диви, як це читається, де червона калина, червона коляска.
Червоний такий гарний колір. То мені хтось... Ой, а що це у нас послітало все? Ой.
Лися!
Це мені нравляться коляски такі, хоч нам же коляску подарували, ну, віддали свою, да, типа. А мені хтось сказав, да, типа, а там, чи ти не хочеш нову, чи що? Ні, я взагалі не хочу. Я дуже вдячна всім, хто нам вообще допомагав, щось дарував, то это. І я такі коляски люблю, бо зараз оці модні, я взагалі не знаю, як туди дитина поміщається. Отака люлечка, та дитинка уже тільки народилась, вона і мала.
Да, тут місце так, що ще двоє, ще одне лягло б, да?
Та да, тим більше це ж по Майданівці, но нам надо оті всякі эти. Красива коляска, дівчача.
То це ми цю коляску привезли, це з Руської Поляни, як Лена віддала нам.
Лена, да. Та вона багато всього там, да, і коляску, і речі там дочі своєї за это.
І коляску, і там ще вещі.
Тому нас це взагалі влаштовує.
Хотів казати, а чого ти не сідаєш, а це ж <laughs> тобі не можна сідати.
Ні, то ми цей. Я ще, знаєте, я ж в Ютубі дуже мало буваю, і этот, але мені щось везе, Юра ж там більше відповідає, ну він каже, як там, каже, всі там нас вітають, все, отож там, або каже, там одне нехороше написало отак, Юра мені там типа каже. А то мені бувають в повідомленнях, оце вискакую вгорі, і этот, щось одна написала, що нас дивиться постійно, якщо ви нас дивитесь, можете зараз подивитися, я вам хочу відповісти, що типа, да, що, ні, каже, що типа, я взагалі не пойму, що ви з тим хлопцем ходите, ви кажете, що у вас діти, за дітьми слідите, вам слідити тільки за Веронікою, з намеком, що Артур вже здоровий, що ви його кормите, одягаєте, я взагалі понять цього не можу, зачем Тані стільки няньок,
А, що здать Артурчика? Ой.
Ти розкажи, як ми з садочка йшли.
щось там порахувала вона там, я не знаю.
Ну зараз на даний момент Тані допомагає сестра моя.
Іра.
<laughs> Ой, дочка.
Дочка.
Дочка. <laughs> Та Юра, ти зараз запутаєш так.
Я внебрачная дочь. Юра бросив нас, коли мені було 2 місяці, бросив і пішов до Тані.
9 лет народив.
Вона була розлучницею.
Та Таня, це наскільки ж я тебе старше? На 20... Короче, на 25 років я тебе старша, спасибо.
Розлучниця.
Короче, що ми там казали? А, і типу, і людина каже, я дивлюсь постійно. Думаю, якщо ви дивитесь постійно, як ви могли пропустити всі ті відео, де ми записували за Артурчика? Просто мені так люди, ну, якщо, наприклад, багато людей не розуміють, що таке аутизм, які він несе проблеми. Хоча ми, в принципі, називали в відео, які це проблеми, і то, і все. Наприклад, у нас була ситуація, от, уже є няня, є помічник, да, є Іра зі мною. Юра з Юрчиком поїхали по своїх справах, я з дитиною грудною, Артура треба забрати з садочка. Іра має, да, водійське посвідчення, вона поїхала за дитиною, забрала, але ну, Іра йому не мама, якби, і вона і не тато, вона не знає всіх моментів. Та ми не знаємо з Юрою, що він вичудить.
Нормально я довезла.
І этот, довезла вона його хорошо.
Ні, довезла то. <laughs>
Так я і додому його донесла теж нормально.
Але потім, тут, виходить, я була з Назаром, з Іриною дитиною, з малою, і в один момент починає ридати мала, я, ну, беру малу, починає ридати Назар, а я дивлюся в окно, а Іра летить за... Це я ж не бачила ще всіх моментів.
Ну, Артура такий прикол, виходить з машини, він йде так по кругу, обходить.
Він взяв оцей свій мотоцикл, отой такий пластмасовий, і попер. Як потім Іра розказує, <laughs> вона не могла відкрити двері, бо Артур переліз через забор, як по лестниці, а доросла людина, ну, вона поламає забор. І, виходить, Іра там якось сігала через той забор, бо не могла задній ход відкрити. Артур вже йшов.
Пішов кудись в городи, в ліси, почав психувати, вона його тяне. Він почав по картошки їхати на тому мотоциклі. Від мотоцикла відпало колесо. Я дивлюсь в вікно. Іра питається якось його тягнути. Артур стоїть в істериці, лупашить себе отак по голові. У мене вже паніка. Я стою оруща Веронікою, орущий Назар оре мама, мама. Это дві людини, наче как би.
Ну, я тоді підійшла до тебе і сказала, ні, я сказала, все, заспокойся і йди, типу, я зараз приведу його.
Ти казала, що робить, він... А вона почала, щоб він не кричав, тащить його поломане колесо, типа, що він їде.
Я підставила колесо під мотоцикл, типу, їде, і він їхав у мене по руці.
По землі, по той картошці. Я Ірі кричу, за шиворот і веди, кажу, вже нічого не допоможе, вже його таким орущим надо, вона його тяне, вона його притягнула на собі, чи спину не зламала, бо Артур майже 30 кіло важить. І тут ми вже закрили двері, бо він ламився на вулицю, і тут ми вже його якось заспокоювали. Та у нас той день був такий стрес, просто, я потім і ридала, і все.
Ну я.
Це коротко про навіщо вам там няні, і все. Хоч трошечки розумієте, що таке дитина з аутизмом.
Ну, я хочу сказати, що ще Артур себе веде як по-різному, тому що я вже вивчив і знаю, як з ним поступати. От, допустим, моменти, я з ним другий раз тоді приїхав, він знову лізе через забор, знову вокруг. Я: "Артур, сюди!"
Юра, ти його батько, ти його бачив уже любим.
І він типа, і він, да, я його бачив вже любим, і він трохи понімає тон, і він такий круть, трохи психанув, але ну, тобто він розуміє, що вже треба назад і не делать такі речі. Ну, тобто,
Але ж це теж день на день не приходиться.
Да, Юра, он може теж так перелізть і все, понимаешь? Тут то...
ні, він коли в мене перелазить, то я знаю його маршрут, що він йде кругом курятника, я його просто жду тут і вже <laughs> і все.
Юра, кругом курятника він не пішов, я Ірі казала, він зараз обійде, піде до калітки, а він пішов туди, в сторону ліса.
А... Ні, він пішов кругом курника, і він обходить такий круг і вертається сюди по картошці.
Він почав спускатися отуда, вниз.
Вниз він пішов.
Ну, а вниз. Ну, бачите, навіть я не все можу знати.
Угу. І все, і що з ним робить? І що з ним робить? Ну, коротше, Артур важка дитина. То, що він гарненький, то, що ми показуємо, що він там і рахує, і щось там, якісь віршики читає, і всі думають, боже, яка розумна дитина. Він не є, що в нього щось не то там з інтелектом. В нього збережений інтелект, він всередині дуже розумна дитина. Але поведінка в нього важка, в нього проблеми з комунікацією, в нього проблема з поведінкою. Він не розуміє, що він в чужому місці, він самообслуговувані.
Самообслуговуванням.
Тобто це дитина, яка сама не їсть, хоч нам хтось писав, типа аутист може сам їсти. Може, але наш не може їсти рідке.
Ну, я вже казав, таке, там, що накалує вилкою, то він їсть сам.
Не може. А опять же, якщо хоче. А як не хоче, то ти треба за ним бігати, тому що він буде голодний, буде тягати якийсь хліб, шукати чи що-небудь такого плану. Він сам не хоче одягатися.
Я вже Тані порой казав, давай типа зробимо так, що не будемо його кормити, хай він буде голодний, щоб спровоцирувати, щоб він сказав, Там хочу їсти чи дай їсти, але ні.
А він не хоче, він знає, що таке дай, і він от банан тримаєш, ти йому в очі дивишся, він дивиться тобі в очі, ти кажеш: "Синок, попроси, скажи дай". Він понімає, і він від того, що ти його, типа змушуєш, наверное, да, він починає психувати, опять же, стукать собі от сюди давить.
Разів 100 ми це говоримо.
Це зараз у нас ще невеликі істерики, бо він приймає ліки, які назначив лікар. А літом у нас він був поцарапаний, він сам себе царапав, він сам себе бив, щипав. Ми його тримали по 1,5 години. Тому, що тут сказати, люди? Перш ніж там щось казати, а що ви з цим хлопцем ходите, трошки, да, не лізьте, куди, знаєте, не просять.
Будьте добріші просто.
І плюс читайте трохи інформації. Зараз, на жаль, дуже багато таких діток.
А по поводу цього, як оті говорять, якщо кажуть, типа, здати якийсь там інтернат, якщо ви готові так обійтися своєю дитиною, я, допустим, не готовий, тому що я коли бачу, да, в нього бувають там істерики, ми його можемо там взяти, ми його можемо взяти там прижати, там переключити от істерик, що він не буде там, ну, не буде битися.
Назар, одійди. Назар. Назар, не лізь. Не лізь сюди.
А представляєте, коли таких дітей там в групі там 5, 6, 8, та хіба за ним один-два преподавателі дивляться?
Та ми з Юрою казали, от нам хто, мені ж в інстаграмі писали, що Таня, да чого ви проти от этой школи-інтерната, будете забирати його там на вихідні.
Назарчик. Назар, не бачиш, вона вже не грає.
Я говорю, ви розумієте, це дитина, яка росла свої 6 років в любові, зацілована мамою та папою.
Назар, вона вже не грає.
І в інтернаті різні діти будуть.
Дві пасочки лікуй, дві
Хтось буде, от, наприклад, у нас зараз є Назарчик, да, йому 2,5 роки. Він маленький, він хоче гратися, він може там щось піщать. Він один. Але Артура вже починається. Тобто малой пікнув, він уже ходив, так уші позакривав, він може гратися.
Ну, це не тільки на звуки Назара, це взагалі на громкі звуки.
Ну, на всіх. Так ми кажемо, тут одна ну, от їх двоє ходить. І він уже роздражається, бо малий піщить. А в інтернаті таких дітей 5 буде, 6 буде, які будуть піщать. Але ж не буде мами, папи, яка підскочить, обніме і буде з ним там сидіти, заспокоювати, правильно? Ну, тобто, це от дитина буде, ну, не знаю, мені кажеться, як дикар якийсь. Тобто ти стараєшся, ти в неї вкладаєш, а потім це просто піде все назад.
Ну, в нас один таке з учреждень, це отут у Корсуні недалеко, за 50 кілометрів. Але кожний день повези, привези, це.
Ні, якщо там, мені ж там от розказували, описували, там, звісно, класно. І заняття, я бачила фотки, відео. Але я за те, що я дитину вранці привезла і забрала, коли там його можна після обід забрати. А щоб він там ночував, ні. Особливо в такому ранньому віці, ні. Ми будемо пробувати, рік він ще буде вдома сидіти, а потім будемо пробувати кудись, мабуть, в Звенигородку з інклюзією.
Ну, все одно, зараз в обичних школах, навіть в нас у Звенигородці в третій школі оформлюється інклюзив.
А що тільки в третій? В любій.
Ну, зараз просто по факту є у третій, оформлюються інклюзивні класи, і там є там двоє діток, двоє-троє, і там є помічник цього викладача.
Троє. Максимально можна троє таких діток в класі. Викладача. Але там є ще якась програма, що можна Свого приводиш цього асистента дитини, що саме буде він за дитиною, якщо там, ну не знаю, коротше, цим ще будемо дивитися, да.
Подивимось, до цього ми ще дійдемо. Ми просто рішаємо, типа, поступово, як там.
Да, тому зараз Іра дуже допомагає. Юра займається там, Юра теж <laughs> допомагає, але у Юри багато зараз роботи по землі.
Ну, я в ці моменти кажу, коли Артура завіз в садик, то я можу щось зробити. Зараз чого я чекаю, тому що мені треба, щоб підсохла трохи <laughs> земля.
Опять же, ще велика така для мене проблема, що мені зараз не можна їздити за кермом, бо мені не можна до місяця сидіти. Ну, 3 тижні точно, а там далі вже дивитися по своєму стану.
Як мала довго спить?
На вулиці. Сидіти не можна, то й ми з Ірою вчора і виїжджали, і по справах, тому... Я просто, якщо чесно, я от думаю, коли Іра вже поїде, і Юра буде там на роботу повернеться.
На железяки поліз.
Як воно буде, да, Юру? Це я переживаю. От, допустим, я одна дома, і треба Артура в садок відвести, і мала спить.
Ні, ну Таня вже пізніше зможе вже їздити. Ти вже зможеш і їздити. Так що.
Ну, це тільки малу ходить, ложить люльку,
Та.
Буде, люльку положила, літом буде жарко, в люльку положила.
Артура тащить. Ні, ну літом хоч не треба ото закручувати, можна і в чоловічку тому положити, правильно?
Да.
Хоча у нас садочок тільки десь буде до 16 червня,
Назар, іди сюди.
Та да.
а потім все літо. Я Юрі кажу, роби забор, щоб я хоча б могла.
Коротше.
Бо я, наприклад, от дивіться, як гуляють мами з старшими і молодшими дітьми. Дитина десь старша рядом ходить, а я з цим візочком, да? А у нас таке не вийде, тому що в мене буде або Вероніку бросаю, або біжи за Артуром, або я не знаю, що буде. Тому що як поведе себе Артур, це не контрольовано, і плюс я його вже так не підніму, як Юра. Юра його ледь піднімає. А 30 кілограм тягать, вибачте, вже не цей, сильно не потягнеш.
Та він, я його еле.
Тому я Юрі кажу, щоб якось щось робив, або, може, сітку купимо, я не знаю.
Ні, я зроблю, бо мені розпилять треба, бо Артур ось у нас цей забор, він його просто бере на щаблі і стає перелазить.
Перелазить.
Його треба по-другому, його треба зробити отак, як там біля калини, типа.
Нам вчора подарили гарну відеоняню.
О, да, вона ловить далеко.
Да, і вона ловить, ми Юрчик ходив до кролів і сюди до двору, бо я стара не брала. От я в магазині, коли торгувала, не брала. Ну, якось вони підлаштовуються. Мені головне, щоб двір був захищений, щоб я знала, що я вивезла малу і що тут закрито. І хай собі по двору буде гуляти, а вже як буде Юра, то будемо десь там за каліткою гуляти.
Ні. У мене цей отпуск, то я зроблю. Спочатку засадю гарбузами, поки Артур в садику, потім зроблю. Коротше, давай я буду собиратися їхати за Артуром, добре?
Да, в общем, справимось. Ти хотів вже, щоб це, Іра мені...
Що? Косичку?
Іра ж такі коси плете.
А, ну давай.
А це, ні, це я сама собі сплела. Ти скажеш, Іра плете.
То давай я щас. Так, Артура привіз, покормив, наче він спокійний, нормально, щас їду, зроблю, дороблю город та й що мав зробити. Бо нема куди далі тягнути. Наче провіяло трошки, хоча й земля мокрувата. По крайній мірі попробую, що воно.
Приїхав, це пройшов я вчора два рази, пішов дощ. Оцю площу я кропив. Воно було все жовте. Потім пішли дощі і знову полізла слідуюча партія. Кропить, ну я не знаю, вже нема куди кропить, тому що днів 5 ось сонце, і я буду садити. Так що фрезою тут пройшов, ще раз пройду фрезою, розіб'ю його. Пробував культиватором, ну культиватором до сраки, воно все нагортає. Так що зараз буду фрезерувати. Короче, <laughs> думаю, я сделаю, нічого я йому не сделаю. Ну як, я міг би зробити, ну дуже тяжело. Воно трактора оставив, тому що йде в нагрузку, земля дуже-дуже мокра. Пирій ззаді мене, кажу, наче насіяв його. Тут виробляю, нормально виробляється, але земля дуже мокра і дуже-дуже налипає. Трактору дуже важко. Місцями вверху дуже мокра, посередині, де сонце більше світило, отут нормально розсипається, внизу жесть теж мокра. Коротше, обіцяють там 3 дня щось сонця. Хай воно, мабуть, стоїть, підсихає. Вже за ці 3 дня цей пирій не виросте більше, ніж є. Так що поїду я додому. Начнемо, мабуть, там середа, четвер. Артур в садіку почнемо із дальніших городів сіяти. А так, це поки залишимо це і там і кладбище залишимо напослідок. Тому що, ну от, земля геть тупо, ну тут, ось, ще не так липне, розсипається хорошо. Отам, там просто жесть, там такі коники можна ліпити. Середина нормально, внизу теж мокро. От якби щось друге так росло, як цей пирій. Не знаю, кажу, і кропив, і влив сюди гліфосату, ну із-за оцих погодних умов він якби сработав, перша партія нормально, посохло, приїжджаю через время, і от така картина знову. Зараз покажу слідуючий город, де я підготовляю на осінь. Ну там я вилив теж нормально. Да, я кажу, із-за цих погодних умов ти так залежиш від природи, що ну, ніде від цього не дінешся. Сонце над кожним городом не поставиш. <clears throat> Було б, звісно, хорошо, щоб обработав, стабільна температура, воно його держить. Отут слідуючий город, де я готовив на осінь. Ну тут теж сплошний пирій, думаю, скроплю я його. Тут сразу видно, ну да, от де пеньки не взяло. Отут вообще, та. Тут сработало чітко. Ну тут я, звісно, і перекриття зробив. О, фазан. Тут я і перекриття робив таке, ну прям на цю площу я вилив тут 70 сотих чи стільки, я тут вилив 200 літрів.
Слабенько воно, але я пізніше ці пеньки теж повикорчовую. <clears throat> Ну, тут краще. Ну, тут не орано, я кажу, я його підготовляю на осінь. Да, Жуля? Я кажу, поки порозрабатуєш ці цільники, ніяких нервів не вистачає. Ні, якщо б ще була погодні умови хороші, сприятливі, а так приходиться отак, блін, лавірувати між цими днями, десь появилось сонечко вперед, і то і не завжди, як от на цьому, не завжди можна <clears throat> справитися. Коротше, вже що розстраюватися, <laughs> нема що розстраюватися. Вже є те, що є. Так, я вже приїхав додому. О, дивися, а ну-ка стань.
Брат.
<laughs> Що ти в розовій? <laughs> В розовій жилетці.
Бо я вийшов быстро.
Ой, коротше, зараз беру Артура. Курчат поприбирав, їсти дали. Беру Артура, на велик посадю і поїду по дальніх якраз і його прокатаю, і поїду по дальніх городах, подивлюся, в якому состоянні. Якщо така плюс-мінус погода завтра, то, мабуть, ми почнемо з дальніх городів садити. Нічні температури вже дозволяють. І що? І все. Будемо потроху починати стартувати. Да?
Да.
Ти довольний? Сапать будемо це літо сапать будемо аж, ну, не знаю, планую, типа, по гербіциду, типа, досходовому, але там буде видно, тому що у нас цей рік набагато більше, але хай би був тільки врожай. Так що на цьому ми наш відео будемо закінчувати і будемо тулити зараз. Все, всім пока.
Пока.